Всіх вітаю на каналі! З вами Канадський Марк. Знаєте, зараз дуже багато в інтернеті великого негативу і потрібно деколи щось поміняти, і навіть вам в Україні подивитися в загальному, як тут просто живуть прості люди в Канаді. Сьогодні запрошую вас на екскурсію разом зі мною. Я вам покажу, як в загальному тут люди живуть, що вони роблять, чим вони займаються. І також ви дізнаєтеся багато різних таких цікавинок та нюансів, яких ви, можливо, ніколи не знали, чому саме так роблять канадці в себе в приватних різних будинках та подвір'ях туди-сюди. Тому залишайте цьому відео вподобайку, пишіть свої коментарі і прошу, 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 підписуйтесь на канал, якщо ви дійсно підтримуєте українську мову, україномовний контент, бо це зараз дуже сильно важливо і це надихає. Чим більше підписок, тим більше цікавого контенту для вас, дорогі друзі. Почнемо нашу екскурсію з того, що я хочу, щоб ви просто подивилися, як виглядає типічна вуличка тут в Канаді. Справа ви зараз будете бачити дуже цікаві будиночки. Наприклад, оці будиночки, які мають гаражі спереду, і тут деякі люди навіть, бачите, вирощують городину перед хатою, хтось має таку маленьку машину, то ці хати, вони переважно, переважно дорожчі, залежить від того, в якому стані ця хата, тому що канадці люблять зручність, і коли гараж під'єднаний в будинок, ви собі заїжджаєте в гараж зимою, заходите зразу в хату і таким чином дуже так не мерзнете, та й машина добре сидить і дуже так не переживає. А з лівого боку, якщо ви побачите, то тут є такі будиночки, ніби як single home. Single home переважно мають свої гаражі ззаду і відрізняються тим, що спереду, звісно, нема гаражу, і деяким людям просто подобається такий вигляд більше, що гараж не з'єднаний з будинком, і особливо в чому це добре, якщо ви, наприклад, робите щось або ремонтуєте щось таке надзвичайне, якийсь автомобіль, і ви не хочете, щоб всі запахи були в хаті, то це дуже зручно мати гараж саме відокремлений від будинку. Але це все залежить від того, як і що кому подобається. Але в загальному, як бачите, дуже чистенько. Я зараз вам ще хочу показати багато різних нюансів, різних цікавих будинків, але просто спостерігайте та звертайте свою увагу на це все самі. От, наприклад, якщо ми будемо йти туди, я хотів би вам показати в загальному почтову скриньку зараз, і як канадці використовують свою поштову скриньку, де вони беруть пошту, чи пошта приходить саме до них до дверей, чи вони мусять йти кудись і її брати. От зараз підемо ззаду між хатами та ще подивимося, як канадці живуть ззаду і що в них відбувається, і в загальному покажу вам такі цікаві різні вулички. Вас, напевно, точно цікавить те запитання. Не один раз вже про це розповідав, але можу розповісти, бо це більш-менш підходить під контекст сьогоднішнього відео. Чому немає людей отут, де я ходжу? Чому, для кого це все зроблено, ці доріжки? Навіщо ці доріжки просто тримати тоді, якщо люди не ходять? Повірите ви чи не вірите, коли тепло, коли вечір, люди тут ходять, гуляють з собаками, з дітьми.
І є люди, не такої кількості, як нас в Україні, бо тут саме є спальні райони. Тут люди справді купують будинки, щоб навпаки втекти від людей, щоб люди там не ходили, не заважали їм і не дуже так, можна так сказати, були всі один в одному в лиці. А тут простий спальний район такий, живуть собі прості канадці, середнього класу люди, і всі майже на одному рівні. Бачите, хати подібні одна до одної. І чому вони такі близькі, ви себе запитуєте, чому будова так зроблена, що все так близько? По-перше, я вам зараз піду покажу старший район, де трохи будова краща, подалі одна від одної. А з іншого боку, я хочу вам показати, що дуже цікаво. Люди переважно всі тут в Канаді в більшості живуть або в приватних будинках, або в таунхаузах. І зараз, тільки зараз починають вже в квартири залазити, тому що ціни такі дорогі, що ці будинки коштують від 500 до 800 тисяч, які я вам зараз показую. І просто не виходить людям, розумієте? Невигідно людям, не мають грошей, і тому вже переходять в квартири. Але в загальному тому то так і тісно будують, тому що людям треба десь жити, і більшості людей хочуть жити саме в місті, тому що в місті є гроші, в місті є можливості, в місті є кар'єра, зріст кар'єри. І ніхто не хоче, знаєте, жити десь в різних таких містечках, слабших чи селах. І від того міняється, багато чого міняється, і люди будують, будівельники забудовують всі ці будинки і ще й хочуть і заробити теж на людях добре, бо коди дозволяють, місто дозволяє так близько будувати, і вони будують, заробляють собі гроші таким чином і не жаліються. Але гарні хати, нічого не скажеш, чи жарко в тих хатах? Так, коли на дворі плюс 30, то на другому, на третьому поверсі жарко, але багато людей мають свої кондиціонери і не жаліються. От зараз позаду мене йде конкретна будова. Люди будують новий будинок зразу біля будинку, який вже був збудований давно. Тобто будинок був збудований, можливо, десь у 2015 році, а біля нього хтось купив цей клаптик землі і зараз йде конкретна повноцінна забудова цього будинку. Але ходімо далі, я хочу вам ще показати дуже багато цікавого і унікальних речей. Переважно в Канаді кожна сім'я має як мінімум два автомобілі. Дуже часто тепер навіть побачите три автомобілі. І люди люблять більші такі автомобілі. Знаєте, в загальному тут в Канаді ви будете зустрічати якісь джипи або якісь пікапи в більшості, ніж такі, знаєте, якісь маленькі седани. Седани втрачають свою популярність не тільки в Канаді, а в загальному всюди по світу. Але люди мають і заїзд такий перед хатою, хтось має якийсь сад, хто як хто, знаєте, хтось баскетбол грає. Дуже цікаво пройтись і показати вам дійсно район Канаді, як воно дійсно виглядає, як люди просто от живуть собі щоденно.
Деякі ці хати, які є новіші або багатші, або хто має лишню копійку, як ви бачите, використовують зовсім іншу обшивку та більше як штукатурку назовні хатів. А тут зліва, бачите, такий бруд різний, це майбутня площадка для якихось інших хатів, де будуть люди жити потенційно, коли куплять цю зону. Але сміття, бачите, всюди є і в Канаді, і в Україні. Люди не поважають, на жаль, природу, не поважають мало чого. Справа, бачите, хтось посадив собі повно кущів смородини, хтось буде собі робити якесь варення чи чай пити зимою. І ми входимо тепер в старший район. Райони, які були побудовані від 1990 року, десь так по кінець або початок 2000-х років. І це зараз ви побачите трохи зад цих хатів, в якій ситуації гаражі. Гаражі фактично позаду хатів, а хата спереду. І переважно ці старші хати, які я вам зараз покажу, вони одноповерхові або мають тільки підвальне приміщення. А ті інші, що ви тільки що бачили, вони переважно мають таке повноцінне підвальне приміщення і два поверхи. Тобто можна сказати, що навіть і три поверхи. І люди собі мають такі окремі гаражі. Ці окремі гаражі дуже зручні, як я вже казав, якщо ви плануєте або маєте щось таке робити, бо ви шумите, або ви зранку встаєте в суботу, йдете в гараж і не будите своїх дітей та свою сім'ю. Тут вже більше потрісканого, більше різних ям, бо це, звісно, район з кінця 90-х років, і це видно, що це старші хати набагато. Хтось має загорожу, хтось не має загорожу, але то все залежить від того, як хто і як дивиться за своєю хатою. Хтось має город, хтось не має, але переважно канадці не люблять в своїх подвір'ях мати ніякі фруктові дерева, тому що це створює дуже додаткових багато проблем, і люди просто не хочуть з цим всім бавитися та морочитися. Але йдемо, подивимося ще, як ці всі хати спереду виглядають. Тепер запрошую вас і хочу вам показати, як ви вже бачите, тут місця між хатами набагато більше. Люди колись купляли всі ці хати, мали трохи більше місця, і тоді населення було набагато, набагато менше на ті часи. Рахуйте, коли я приїхав у 2005 році, оце, до речі, автобуси Едмонтона. Коли я приїхав у 2005 році, то населення Едмонтона становило буквально десь 500-550 тисяч, а зараз зі всіма навколишніми містечками то десь легко можна назбирати 1,5, скоро буде навіть 1,6 мільйона. Тому бачите самі, розумієте різницю. Тепер більшості людей хочуть і далі жити в хатах, але тепер люди не дуже так переживають за подвір'я, бо це все, ви повинні зрозуміти, коштує шалені гроші у ці подвір'я доглядати. Їх треба стригти, треба газонокосилку, треба траву постійно чимось підсіяти, щось додати. Ну, хата в загальному. І чим більша хата, чим більше поверхів, тим і дорожче буде вам дах поміняти. Тому люди про це все думають, і хто що купує, що може. Ці старші хати, добре їх купляти в тому, якщо ви дійсно хочете і маєте бажання мати більше подвір'я.
І таким чином, якщо ви в загальному плануєте і любите старший, можна сказати, такий, як сказати, вигляд цих хатів. Але що добре також про такі старші райони і старші хати, що колись використовували трошки кращі і якісніші матеріали, ніж тепер. І ці хати, можна сказати, трошки краще збудовані, ніж теперішні. Але це не означає, що теперішні будують погано, просто теперішні матеріали, вони не є такої якості, як вони були колись. Хтось має свій домик, бачите, на колесах. І от такий тут цікавий район. Хотів би ще вам показати, як виглядає почтова скринька тут в Канаді і де люди беруть свою почту. Приїжджає почтар і залишає, кожен має свою скриньку і залишає в цій скриньці ваші, наприклад, листи. І потім, якщо ви замовляєте якусь коробку, то потім вам дають ключ, ви можете один з тих компартментів більших відкрити, і там буде ваша коробка. Але це не означає, що все саме йде сюди. Багато речей навіть приходять прямо вам під двері. Якщо ви, наприклад, замовляєте це з Амазону, то воно може прямо перед хатою прийти і просто вам лишуть. Але такі, як листи, щось важливе, все люди беруть у таких поштових ящиках всюди по Канаді. Ну і на кінець хочу вам показати дуже гарні хати. Не то, що вони навіть саме дуже якісь гарні чи унікальні, а саме вигляд і які ви маєте можливості та потенціал жити в самому місті. Та в таких місць є повно-повно всюди тут по Едмонтону, але вам потрібно буде, звісно, добряче-добряче заплатити. Наприклад, отут справа, як ви бачите, є такі хатинки, люди собі живуть і мають вигляд на прекрасне таке озеро. Це є справді озеро, це не є ставок, це маленьке озеро, невеличке. І я хочу вам показати, як люди мають, які мають собі в загальному траву і хати. Такі хати зразу автоматично будуть, звісно, коштувати більше, бо у вас вигляд, у вас більше просторість, і у вас нема такого відчуття, що ви живете в місті, ви більше як почуваєте, що ви десь живете за містом. Вон, бачите, скільки людей мають свої хати, подвір'я, все гарно покошено, чисто. Але зверніть увагу, який порядок всюди. Люди дійсно доглядають за своїми хатами, ніхто нічого не має накинутого, нічого ніхто не викидає просто так, де не попало. Є, звісно, де-не-де якийсь бардак, зрозумійте мене правильно, але не повноцінно так, що дуже було би погано. Гарно тут жити, правда, дорогі друзі? Дякую, що додивилися ще одне відео. Я надію, що сьогоднішнє відео вийшло цікаве, щось інакше, але ви сьогодні дізнались та побачили дійсно, як живуть тут прості канадці. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.